Чи полюбляєте ви клішовані історії? І я кажу не про особистості жанру, на кшталт, коли ненавидять один одного, а потім кохання на все життя. Я маю на увазі саме передбачуваність. Коли ти дивишся фільм або аніме, і з першої ж серії, з першого ж знайомства з персонажем, ти розумієш, який буде кінець. Мені, наприклад, таке не дуже подобається, і вирішила я в один день подивитись новинку під назвою «Кайдзю номер вісім». І за тиждень я переглянула всі дванадцять серій. Три рази. І ого, мені є що сказати про цей тайтл. Всім привіт! Ви на каналі Flexiya, і в цьому відео я вам розповім, чому кайдзю номер вісім ідеальне кліше. Почнемо ж з першої сцени. Нам показують, як кайдзю нападає на місто і за лічені хвилини бам! І від нього лишилась тільки кривава пляма. І тут на сцену виходить наш головний герой Кафка Хібіно. І перше, за що можна любити цей тайтл, ге-ге, не школяр, а звичайний тридцятирічний роботяга. Він живе в маленькій хаті, харчується напівфабрикатами та працює прибиральником. Прибиральником залишків кайдзю.
Здоровий бляха. І от як нам це все прибрати за тиждень?
Але це ж сьонен, тому у Кафки по закону жанра є бажана ціль, на яку він забив болт, бо колись в нього не вийшло. Я, коли дивилась першу серію, в моїй голові постійно крутилось. О боже, да це ж реально я!
Ну що в біса сталося з моїм життям? Як так? О, ні, не думай про це! Моя робота теж допомагає людям, я теж корисний!
І от ви запитаєте, а що там в нього не вийшло? Зараз розповім. В дитинстві у Кафки була подруга Міна. Після нападу кайдзю на їх місто вони пообіцяли один одному вступити в корпус розвідки. <coughs> Не те.
Я приєднаюся до сил оборони.
Я приєднаюся до сил оборони.
І Міна змогла це зробити. До того ж, вона одна з кращих в Японії. І ви просто уявіть цей стан, коли твій годинник тікає, а ти ні на крок не наблизився до своєї цілі. А лице твого опонента з усіх годинників, телевізорів, мікрохвильовок нагадує тобі про те, який ти жалюгідний. Кафка намагався пройти вступні екзамени, але кожен раз був невдалим. І в якийсь момент він здався. В один звичайний робочий день на стажування приходить молодий хлопець Ріно Ітігава.
Скажіть, чому ви здалися?
Його віддають Кафці на навчання, і цей парубок назавжди змінює життя нашого головного героя.
Сили оборони підняли крайній вік для вступу. Тепер це тридцять два роки. У вас іще є шанс. Я бачив ваше обличчя тоді. Ви так і не змогли змиритися.
Після нападу кайдзю, ну, такий робочий момент, вони потрапляють в лікарню, де Кафка впевнено заявляє, що в цей раз точно не дасть задню і зробить все для того, щоб бути на рівних з Міною. Але відбувається це.
Хай, хай!
Кафко? Та що з вами?
Так він став тим, кого хоче знищувати, і ні, це не атака титанів. З Ріно вони тікають з лікарні, по дорозі допомагають дівчинці та її мамі, і Кафка просто розриває на шматки цього монстра. Так, це також дуже передбачуваний момент, бо він виглядає навіть гіршим за цього монстра, бо розтрощив цього невдаху одним ударом. Вже віє якимось конкретним сюжетом. Але це працює саме так, як має. Тому при перегляді ти тупо кайфуєш. Про структуру і те, як побудований світ, поговоримо трохи пізніше. А в нас на черзі новий старий персонаж Шиномія Кікору.
Я не дядько, а хлопець, мені тридцять два роки!
Ти дядько.
Та ну тебе!
Чому старий? Це багата дівка, яка дуже крута та сильна, і в неї погані відносини з батьком, і вона ніколи не відчувала від нього любові, тому хоче завжди бути кращою, щоб задовольнити його. Це настільки побитий троп, що мені навіть писати це в сценарії було нудно. Але в нас є знову але. При першій зустрічі вона всіми діями показує, яка неймовірна суперкрута, і що Кафка буде смачно смоктати в неї. <clears throat> Ну, а ви ж не забули, що він кайдзю. Трохи фокусів, і вона розуміє, що не такий він і простий. Тому вона буде допомагати йому, не дивлячись на неприязнь. Так, вона насправді дуже добра і хороша. А ви думали, буде інакше? Потім вона ще дізнається, що він кайдзю, і з цього моменту вони офіційно друзі.
Якщо дізнаюсь, що ти збираєшся завдавати шкоду людям, я сама тебе знищу.
Не без перешкод, але всі головні герої здають екзамени. Кафці, до речі, тупо повезло, бо за нього дав мазу ось цей хлопчина на ім'я Хошіна Сошіро. <laughs> Звучить як страва. І окрім того, що він це копія Леві, тільки з емоціями, він зам капітана, тобто капітанки, на ім'я Міна Ашеро.
Дивись, Кафко. Ось ким я стала.
Рівень підсилення костюму дев'яносто шість відсотків.
Постріл!
Як тільки вона дізналась, що Кафка знову поступає до них, то приходила дивитись на їх екзамени і якось, ну, дуже сильно цікавилась першочками, чого раніше ніколи не робила. По маленьким деталям ми розуміємо, що, не дивлячись на прірву між собою та головним героєм, вона досі відчуває теплі емоції і бажає старому другу всього найкращого. Що ж, по персонажам зрозуміло, давайте тепер перейдемо до того, як цей світ побудований. Кайдзю вже давно існують в світі, ну тобто дуже давно. Як мінімум в передісторії Хошини нам розповідають, як його предки боролись з кайдзю ще на мечах. Дуже сподобалось, як показали реакцію звичайних людей на тривогу. Вони психують, що не виспляться, що не встигнуть на зустріч, евакуйовуються з мізером важливих речей, і навіть діти не бояться. Місто поділено на різні зони – інфраструктура, житло та руїни, в які зазвичай загоняють монстрів для знищення або використовують для тренувань. Це насправді малі речі, але вони дуже круто впливають на відчуття світу. А продуманий всесвіт – це одна з найкращих речей, яка цікавить тебе при перегляді. Не те, що тут якийсь дивовижний світ, але він просто такий, який і має бути в тому положенні, в якому опинився. Ідемо далі. Основний захист людей від кайдзю – сили оборони. Окрім спеціальної фізичної підготовки, вони мають унікальне спорядження – костюми та зброю, які зроблені з частин кайдзю. Вони дають носію швидкість, силу та регенерацію. Причому ти не можеш просто вдягнути костюм і все крутий, можна йти на Москву. Треба тренуватись та звикати до нього. Чим більше відсотків поєднання з костюмом, тим більшу силу він може тобі надати.
Лише вісім відсотків.
Для першого підрахунку непоганий результат. Головне, щоб нуля не було. Проте це неможливо. Я нуля ще ніколи в житті не бачив.
Кафка Хібіно.
Ха-ха-ха. А?
Рівень підсилення нуль відсотків.
Ага.
Не може бути! Оце так лошара! Не можу повірити!
Зараз я зможу!
А, ти припиняй! Ти зараз серишся перед всіма! О, господи, звідки він взявся такий кумедний?
І знову ж таки, це дуже логічно, що в світі, який постійно бореться з цими монстряками, буде щось, що буде давати з них користь. Наступне – це відносини між персонажами. І я вирішила це внести у блок про світобудову, тому що тут це реально важливо і впливає саме на сприйняття історії. От дивіться.
Ріно бачить, що Кафка хоче бути воїном, тому спонукає його знову піти на екзамени. Він стає його кращим другом та підтримкою. Шиномія спочатку недолюблює Кафку, але потім бачить його самовідданість справі та також допомагає у всьому. Міна хоч і не спілкується з ним давно, але також робить для нього багато. І ми бачимо, що вона рада його бачити. Коли Кафка все-таки проходить курс і стає в один ряд з іншими бійцями, не дивлячись на те, що він найслабший, його все одно всі люблять і дуже раді, що в нього вийшло, адже він старався. І те ж саме роблять його минулі колеги. І розумієте, це дуже впливає на глядача, тому що ми всі такі самі, як ці люди. Ми чудово розуміємо страждання Кафки, ми бачимо, як він старається, як він рад кожному маленькому кроку, і ми, як глядачі, хочемо, щоб це заохочувалось. Так як Кафка дуже приземлений персонаж, ми, як звичайні глядачі, можемо легко поставити себе на його місце. І в моменти його прийняття та піднесення ми відчуваємо нереальний кайф, тому що все це абсолютно заслужено.
Віддати честь воїну!
Це реальний хоупкор. Хочу також сказати, що серіал виконан просто чудово. Мальовка не найкраща, але зі своєю роботою справляється на ура. Режисура серіалу також виконує свою функцію на всі дванадцять балів, філерів немає. Кожна серія має екшен. Коли потрібно, серіал уповільнюється і дає тобі подихати. При всьому цьому нам встигають розповісти передісторію персонажів, а другорядних розкривають через діалоги один з одним та безпосередньо на полі бою. І це знову ж таки правильно. Моя окрема любов – це музика. Самі ости в серіалі нереальні, та ще й опенінг виконує Yungblud і... Ну, це просто кайф.
I've seen hell rise out of your eyes, creep up at night to your demise. You gotta fight.
Що ж, давайте перейдемо до висновків. Не дивлячись на свою клішованість і передбачуваність подій, персонажів, яких ти вже десь точно бачив, кайдзю номер вісім став для мене чимось новим. І це відбулося саме через те, що творці серіалу зробили все правильно. Кожна сцена важлива, кожен персонаж відіграє роль, кожен діалог розкриває персонажів або просуває сюжет. Екшен до мурах, флешбеки не бісять, Привіт, клинок! А кожен новий персонаж дає зрозуміти, що введений не просто так. Кайдзю також щось невидумане і химерне, а ми знаємо, що вони вже давно є на цій планеті. У персонажів немає якихось суперсил, це все костюми, які знову ж таки зроблені з кайдзю. І навіть Кафка, який має силу кайдзю, причому, як ми розуміємо по ходу діла, найсильнішого, він не використовує свої здібності, тому що а. Він обіцяв Ріно, і б. Тому що він хоче всього досягти сам. Він використав свою силу тільки для того, щоб врятувати Шиномію. І це респект. Я трохи читала мангу після подій дванадцятої серії, але мені не сподобалось її читати, тому що вона немов створена для екранізації. Дуже багато подій, які не відчуваються так само круто, як анімовані, озвучені та під круту музику. Тому я дуже сильно рекомендую вам ознайомитись саме з аніме самостійно, воно точно того варте. Ось таким для мене вийшов кайдзю номер вісім. Пишіть в коментарях свої враження, якщо ви вже дивились або читали мангу, буду все читати. Не забудьте ставити лайк, якщо ви цього ще не зробили, і обов'язково підписуйтесь. Дякую вам, не прощаємось.